А приблизно о двадцять другій тридцять він вийшов з кімнати, з квартири Олени Притули, де він був у неї, тому що позвонила дружина, треба було їхати додому, вона з двома маленькими доньками чекала біля будинку, в неї не було ключів. Він вийшов на вулицю, ну і голосував, щоб зупинити автомобіль. Під'їхала оперативна машина тільки з одним водієм, більше нікого. Домовились приїхати. Він сідає, водій попросив сісти на заднє сидіння, бо переднє щось там поломане. Гонгадзе сідає на заднє сидіння, і тут з двох сторін його зажимає, сідають і на переднє сидіння ще три працівники е, міліції. Олексій Пукач і два його підлеглі, старші офіцери. Георгія Гонгадзе, ви, ви знаєте з матеріалу досудового слідства, як він був вбитий, задушений, як його повезли, все. Так от, коли Георгія Гонгадзе вивозили із Києва, за ним їхала наружка Служби безпеки України. Бо вони теж пасли Георгія Гонгадзе і теж хотіли його викрасти, тобто були соцмасові.